Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами підготуємось до недільного заняття. А про що ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Про це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До семи додати я і отримаємо правильно сім'я. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як з'явилось свято День сім'ї. Давним-давно люди зрозуміли, найважливіше в житті – це родина. Адже в сім'ї нас люблять, піклуються про нас, разом сміються і допомагають, коли сумно. Одного разу дорослі зібралися і вирішили, ми хочемо мати день, коли всі будуть разом, як одна велика родина. Будемо святкувати любов, дружбу і тепло в домі. Так і з'явилося свято День сім'ї. У світі це свято святкують п'ятнадцятого травня. Це свято було введено Генеральною асамблеєю ООН в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. У цей день мами, тата, бабусі, дідусі, братики й сестрички проводять час разом, грають, готують смаколики, дарують обійми й добрі слова. Отже, до вас таке запитання. Хто є у твоєї родини? Що ви любите робити разом? Як ти можеш показати, що любиш свою сім'ю? Коли ж відзначають День сім'ї? Коли і ким він був заснований? І найголовніше, що ж таке сім'я? Одним із правил щасливої сім'ї є взаємодопомога. У дружній сім'ї всі допомагають одне одному. Якщо мама готує обід, діти можуть накрити на стіл. Якщо тато працює в саду, можна принести йому воду. Допомагати – це значить бути разом. Отже, завдання для вас. Роздивіться уважно ілюстрації та складіть речення до них. Другим правилом є дружність. У дружній сім'ї немає сварок. Там усі вміють домовлятися, слухати одне одного. Дружність – це коли всі вміють гратись разом і не ображати одне одного. Тож для вас завдання – намалюйте разом з дітьми свою дружню родину та принесіть ваші роботи у неділю на заняття. Третім правилом є Турбота про рідних. У сім'ї важливо не лише брати, а й давати. Турбота – це коли ти накриєш пледом тата, що заснув, або принесеш мамі чай, коли їй холодно. Отже, завдання – нехай діти за малюнком в сім'ї розкажуть про членів своєї родини, як звуть, де працюють близькі люди та які є традиції у вашій родині, або як діти піклуються про своїх близьких. Четверте правило – це любов. Любов у сім'ї – це найголовніше. Коли тебе обіймають, цілують, кажуть «я тебе люблю». Це і є любов, і ти можеш її дарувати теж. Тож пропоную вам разом з дітьми пограти в гру, яка називається «Обійми щастя». Потрібно обійняти міцно-міцно свою дитину, а дитина нехай обійме всіх близьких для неї людей. Отже, сформулюйте, які важливі правила ви запам'ятали для щасливої сім'ї. На сьогодні все ми з вами обговорили, тож до нових зустрічей. До побачення!